Польське się. Що воно таке, розбираємося раз і назавжди. По-перше, це майже відповідник української часточки ся. Kąpać się – купатися. Zatrzymać się – зупинитися. Але увага, майже відповідник, бо у польській є слова, які вживаються без часточки się, натомість як українські їхні відповідники мають часточку ся. Наприклад, wracać або patrzeć. По-друге, де його ставити у реченні відносно дієслова? Тут є дві засади. Засада номер один – це ніколи на початку речення. І засада номер два – це ніколи у кінці речення, хіба що це речення односкладне. Наприклад, zdarza się. Крапка. У всіх інших ситуаціях часточку się можна ставити відносно дієслова в довільному місці, насправді, там, де вона найкраще звучить. Зараз я тобі подам кілька речень, і всі вони будуть правильні. Już się nie mogę doczekać. Już nie mogę się doczekać. Już się doczekać nie mogę. І по-третє, як же читається оце наше się? Чи się, чи все ж таки ще? У подібних ситуаціях, коли в нас е носове стоїть у кінці слова, не тільки у слові ще, але так само у слові, наприклад, mogę або mam pracę, там всюди маємо е носове, не рекомендується його читати із носовим призвуком. У польській навіть є такий синонім снобізму он, е, коли дуже виразно читаємо носові голосні, зокрема наприкінці слів, наприклад, mogę, mam pracę і так далі і тому подобне. Так от, це робити не рекомендовано, тому просто спокійно читайте собі się, mogę і mam pracę. To wy zapytaliście mnie o cząsteczkę się, jak się jej używa, więc zapytajcie o coś jeszcze, z miłą chęcią wam opowiem w kolejnych rolkach. Oczywiście zasubskrybujcie, jeśli chcecie je zobaczyć. No i co? I ściskam. Kateryna Chorzewski.